Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам покупки з магазину DM. Якщо комусь цікаво, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Вперше я прийшла з чеком. Ось сума, яку я витратила сьогодні в магазині. <clears throat> Ось самі <clears throat> продукти. Ну, найдорожче це у мене лосьйон получився. Ну, а тепер все покажу. Я вже ціни називати не буду. Ще раз покажу. Отже, <clears throat> ну, що я брала для дому? Мені потрібно було змінити йоршик. Я взяла самий звичайний, самий дешевий, <clears throat> ось такої фірми. <clears throat> Два з чимось. Так, далі. Для дому ще потрібні були губки. Знову ж таки, це найдешевша фірма в магазині DM. І, в принципі, продукти нічим не відрізняються від дорожчих. Так, далі ось такі ще губки для прибирання, миття кухні, ванної кімнати. Тут, до речі, три штучки. І також дуже дешево. Зверніть увагу на ось цю фірму. Так, далі улюблений засіб для миття посуду Denkmit. Цей раз я вже такий простенький взяла, але дуже цікавий аромат. Мені сподобався. 85 центів коштує цей засіб, і він просто ідеальний. Ось я постійно беру, і дуже подобається вибір ароматів, і обожнюю, що в цих засобах є цікаві лімітки. Так, далі. Ну, жіночі засоби постійно купляю, саме ці в DM мені подобаються. Наступне мені потрібна була нова мочалочка. І ось така фірма. Ну, спробую. Такою класичною, як я постійно користуюся, на жаль, чомусь не було. Так, далі. Вперше в DM я купила колготи. Ось такі цікаві, блискучі, розмір L, 40 ден.
Зацікавили. До речі, там дуже великий асортимент колгот, носків, шкарпеток, точніше, <clears throat> але, ну, шкарпетки дуже дорого. Їх краще купувати в тому самому SA або H&M, прям такими великими упаковками. Так, далі. Ну, звичайно, це тканині маски. Як же без них? Ось взяла такі собі новиночки, які я ще не пробувала. Обожнюю ці маски, обожнюю те, як вони виглядають, обожнюю те, як вони діють. Ну, в принципі, ціна також непогана. Так, наступне, звичайно, я постійно купую дезодоранти. Цей раз ось саме така рожева Rexona. Далі побачила новинки для волосся. Ну і, звичайно, захотілося їх спробувати, адже, в принципі, в планах у мене було купити засоби для волосся. <clears throat> Ну і довго там не <laughs> перебираючи, вирішила спробувати саме новинку від Garnier, шампунь та бальзам з виноградом. Дуже класно пахне, цікаво так спробувати. І останнє, що я купила, ось це лосьйон для тіла також від Garnier. Ніколи ще не купувала. Зацікавив, що тут аромат кави, але він дуже цікавий, я саме каву не відчуваю, більше якісь цитруси. Так, якийсь лимончик, щось таке. Цікавий аромат. Отже, спробую. Так, ну це і все, що було куплено сьогодні в магазині ДМ. Дякую вам за увагу. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня та ночі. Бережіть себе та своїх рідних. І зустрінемося з вами в наступному відео. До речі, я чекаю на цікаві посилочки сайту Temu. Тому до зустрічі!